Продовжуємо вивчати нашу дисципліну «Інформаційне забезпечення телекомунікаційних систем». Тема сьогоднішньої лекції – мережеві концепції, динаміка розвитку мереж. План лекції. Концепція інтелектуальної мережі, концепція мереж наступного покоління, висновки. Література для вивчення нашої дисципліни. Перше питання. Концепція інтелектуальної мережі I N. Наявність програмного керування в комутаційних системах дала змогу реалізувати нову в порівнянні з попереднім мережевим концепціям функціональну модель мережі. З'явилася можливість відокремити функції керування з'єднання від функцій, пов'язаних з логікою формування послуг, і таким чином відобразити функціональну модель мережі дворівневою архітектурою. Рисунок п'ятдесят вісім. Це дозволило реалізувати зазначені функції в окремому обладнанні та забезпечити до нього віддалений доступ з метою спільного використання всіма комутаційними вузлами мережі зв'язку. Програмну реалізацію принципу формування послуг, наприклад, переадресація виклику, обмеження потоку викликів, телефонні картки та інше, можна розглядати як наділення мережі інтелектуальністю. Керування з'єднаннями, комутація У Т У Т в рекомендаціях Q дванадцять нуль один і Q дванадцять дев'яносто дає таке визначення терміна інтелектуальна мережа. Інтелектуальна мережа є архітектурною концепцією, яку застосовують для мереж електрозв'язку, передбачає чітко визначений набір гнучко використовуваних засобів, які сприяють створенню та долученню в мережі зв'язку нових послуг, зокрема послуг, керованих користувачем. Концепція Інтелектуальної мережі таким чином встановлює набір правил, відмінною рисою яких є те, що вони не залежать від створюваної послуги і від структури мережі, яка надає цю послугу. Більшу частину логіки, що є частиною програмного забезпечення А Т С для реалізації інтелектуальної мережі, перенесено на невелику кількість спеціалізованих комп'ютерів. Послуги I N підтримуються шляхом інформаційного обміну між комутаційними станціями, зазначеними комп'ютерами та деякими іншими спеціалізованими пристроями, призначення яких розглянемо далі. Концепцію I N, в принципі, можна реалізувати також у аналоговій мережі, але її реалізація на базі цифрової інтегрованої мережі є значно ефективнішою. Елементи мережі. На рисунку п'ятдесят дев'ять зображено структурну модель інтелектуальної мережі, яку складають компоненти I N і зв'язки між ними. С С П – Service Switching Point – вузол комутації послуг, котрий є звичайно комутаційною станцією, в якій збережено всі функції керування процесом надання основних послуг зв'язку та додаткові програмними засобами, що надають змогу підтримувати діалог з абонентом, запрошення абонента до набору додаткових цифр, розпізнання мови і так далі. С С П з'ясовує, чи вимагає прийнятий ним від абонента виклик звернення до послуг I N, а у разі потреби спрямовує відповідний запит у вузол керування послугами С Ц П. Таким чином, С С П забезпечує доступ абонентів мережі зв'язку до послуг I N та підтримує протоколи взаємодії з іншими елементами I N. Запити на послуги передаються мережею C C сім, використовуючи спеціальний протокол прикладного рівня I N A P – Intelligent Network Application Protocol, який визначає синтаксис та семантику операцій, призначення та порядок їх обробки. Цей протокол прикладного рівня, який підтримує система C C сім, забезпечує взаємодію між прикладними процесами у вузлах I N. S C P – Service Control Point – вузол керування послугами, який містить програми, що централізовано реалізують логіку послуг, системне програмне забезпечення, а також базу даних реального часу. С Ц П приймає запит від С С П та направляє йому інструкції для подальшої обробки дзвінка відповідно до необхідної послуги.
S M P – Service Management Point – система експлуатаційного керування та S C E P – Service Creation Environment Point – середовище створення послуг надають змогу оператору мережі контролювати та керувати параметрами і конфігурацією послуг I N. Середовище створення послуг містить засоби конструювання, модифікації та тестування послуг до початку комерційної експлуатації та засоби завантаження відповідних програм у S M P. S M P забезпечує експлуатаційне керування наявними послугами, підготовку нових послуг та їх долученням. У якості протоколу взаємодії між S M P, S C E P і S C P використовують X двадцять п'ять і стек T C P I P. Друге питання. Модель обслуговування виклику I N. Модель I N виклику детально описана в рекомендаціях N C E Q дванадцять чотирнадцять. Вона складається з двох частин: моделі вихідної сторони А і моделі вхідної сторони Б. На рисунку шістдесят показана модель I N виклику для вихідної сторони А. Модель вихідної сторони Б є подібною. Модель містить послідовність точок, які відображають фази станів базового процесу, виконуваного комутаційною станцією під час налаштування з'єднання, через які проходить процес обслуговування виклику з моменту, коли абонент зняв слухавку, до закінчення сеансу зв'язку. Між точками базового процесу можуть бути точки звернень до послуг I N або подій, які становлять інтерес з точки зору логіки послуги I N. Ці точки називають тригерними точками. Якщо в процесі обслуговування виклику виявлено активну тригерну точку, то процес зупиняється до того часу, поки S S P і S C P не завершать обмін інформацією, в результаті якого визначаються параметри наступного базового процесу.
Модель містить чотири розташованих одна над іншою площини, кожна з яких є абстрактним поданням зі своїм ступенем деталізації тих можливостей, якими володіє інтелектуальна мережа. Зміни, пов'язані з тією або іншою послугою функції, відображено по кожній площині відповідними об'єктами. Причому функціональні об'єкти сусідніх площин заданим способом співвідносяться один з одним. За допомогою поданої концептуальної моделі можна проєктувати послуги та моделювати їх подання для мережі I N, які мають різну структуру та різні принципи організації. Розглянемо більш детально, чим відрізняються площини моделі та якими їх є призначення. Площина послуг. Верхня площина моделі репрезентує послуги, так як їх сприймає кінцевий користувач. Таке подання не містить інформації про способи та деталі реалізації послуги в мережі. На цій площині послуга компонується з однієї або декількох різних стандартизованих складових, кожну з яких складових користувач сприймає як один з атрибутів послуги. Стандартом визначено як сукупність таких складових, так і правила їх використання. Глобальна функціональна площина відображує мережу I N у вигляді єдиного функціонального об'єкта. На цій площині подано незалежні від послуг функціональні блоки, узагальнено назви конструктивними блоками СІП. Один з таких блоків СІП є блок, який реалізує базовий процес обслуговування виклику Б Ц П. Він виконує традиційні для звичайної комутаційної станції функції: налаштування з'єднання, роз'єднання, зберігання оперативних даних, виявляти запити послуг I N, звертатися до інших блоків. Звернення Б Ц П до інших СІП відбувається за допомогою логічного інтерфейсу, так званої точки ініціалізування П O I. Після завершення процесу, пос... процесу надання послуги I N в іншому блоці відбувається повернення в Б Ц П, який продовжує роботу, використовуючи дані, отримані після повернення.
Повернення здійснюється через інший логічний інтерфейс, який називають точкою повернення – ПОР. Необхідність специфікації точок P O I і ПОР зумовлена тим, що одна і та ж сукупність СІП може надавати абсолютно різні послуги залежно від того, з яких точок Б Ц П здійснено запит. Розподільча функціональна площина відображає те, як реалізацію послуги I N шляхом розподілення здійснюють програмні засоби. Кожен об'єкт F E на цій площині може виконувати декілька призначених ньому дій. Блок СІП подано на розподільчій функціональній площині у вигляді послідовності дій, які виконують об'єкти F E. Деякі з таких дій пов'язані з обміном інформацією між F E, що відображено на цій площині у вигляді інформаційних потоків. Фізичну площину відображають фізичні елементи мережі P E, в якій реалізується концепція I N. Такими P E можуть бути комутаційні станції, спеціалізовані комп'ютери або бази даних. На фізичній площині показано, у яких P E розміщено ті чи інші P E. Концептуальна модель I N є засобом для розмежування етапів проектування послуг та послідовності дій на кожному з них. Моделюючи процедури керування зв'язками користувачів на розподільчій функціональній та фізичній площинах цієї моделі, можна проаналізувати та порівняти можливі варіанти архітектури I N з урахуванням їх економічної доцільності та ефективності функціонування. Декларований у стандартах I N принцип незалежності її архітектури від типу мережі зв'язку є чинним, оскільки міжнародними стандартами однозначно визначено функціональні модулі платформи I N та взаємозв'язку між компонентами I N. Принцип організації доступу до платформи I N залежить, в яких абонентів мережі загального користування є доступними послуги I N, а також від кількості на мережі цифрових комутаційних станцій, способів маршрутизації, систем сигналізації та інше. Наступне питання. Концепції мереж наступного покоління.
Швидкий розвиток у двадцять першому столітті цифрових мультисервісних мереж зумовив виникнення нової мережевої концепції – концепції мереж наступного покоління Next Generation Network N G N. У рекомендації Y дві тисячі один і тут T N G N визначено концепцію побудови мереж зв'язку, які надають необмежений набір послуг, зокрема і широкосмугових, з гнучкими можливостями щодо їх керування, персоналізації та створюють нові послуги за рахунок уніфікації мережевих рішень з використанням мультисервісної транспортної мережі, винесенням функцій надання послуг у кінцеві вузли мережі та можливістю інтеграції з традиційними мережами зв'язку. Визначення N G N можна доповнити такими характеристиками. Універсальна мобільність передбачає, що для користувачів і будь-яких рухомих об'єктів надання послуг є безперервним та повсюдним, тобто взаємодія та доступ до послуг не залежатимуть від змін місцезнаходження або технічних умов. Рівень доступу до послуг обумовлюється лише технічними можливостями мережі доступу, узгодженням рівнів обслуговування між мережею реєстрації користувача та візитною мережею. Можливість широкосмугового передавання з наскрізним Q O S передбачає досягнення угод з різними кінцевими системами щодо забезпечення необхідної якості обслуговування з кінця в кінець, щодо використання наборів параметрів протоколу верхнього рівня для керування нижнім рівнем, а також досягнення угод між механізмами Q O S рівня доступу до транспорту, забезпечення безлічі технологій для мереж доступу, повна захищеність інформації в мережі, незалежність функцій, пов'язаних з послугами, від внутрішніх транспортних технологій, забезпечення відкритих інтерфейсів для взаємодії з традиційними мережами, різноманітні схеми ідентифікації користувачів та уніфікації за оцінкою користувача характеристики одних і тих самих послуг у різних мережах. Отже, основним принципом концепції N G N є відокремлення функцій транспортування, функцій керування викликами і функцій керування послугами.
Багаторівневу архітектуру концепції N G N подано на рисунку шістдесят два. Основним завданням транспортного рівня є прозоре передавання інформаційних потоків, а також підтримка взаємодії з наявними мережами зв'язку. На рівні керування викликами обробляють інформацію сигналізації та керування комутацією і передаванням. Рівень керування послугами забезпечує керування логікою послуг та застосувань. Такий функціональний розподіл дає змогу уніфікувати завдання, пов'язане з керуванням викликами, відокремивши їх від особливостей застосованих транспортних технологій, та використовувати однакову логіку формування послуги незалежно від типу транспортної мережі та мережі доступу. Мовлення, в даному випадку медіатрафік і сигнальна інформація для керування обслуговування виклику N G N передають різними маршрутами та обробляють різні мережеві пристрої, а не єдиний вузол комутації каналів А Т С, як у традиційній Т Ф З К. Медіатрафік проходить безпосередньо між шлюзами доступу або транспортними шлюзами. Сигналізація управління викликом проходить через інший пристрій, спеціальний програмний комутатор, але завжди не там, де проходить медіатрафік. Маршрути медіатрафіку і сигналізації сходяться в прикордонному контролері сеансів, ще одному спеціальному пристрої, який застосовують у N G N. З функціями кому-, комунікаційного обладнання, мультиплексорів, комутаторів, маршрутизаторів до складу N G N входять контролери сигналізації, шлюзові обладнання різного призначення. Особливе місце тут займає програмний комутатор, який дає змогу надавати мовленнєві послуги у процесі взаємодії мереж з синхронним режимом перенесення класична телефонія та асинхронним середовище з пакетною комутацією. Приклад побудови мережі N G N подано на рисунку шістдесят три.
Так, A G – шлюз доступу, M G – транспортний шлюз, S G – шлюз сигналізації, A S – сервер застосувань, S S V – програмний комутатор. SoftSwitch виконує функції керування обслуговуванням викликів і обробляє всю сигналізацію, керування всіма шлюзами A G, M G, S G. Надає інформацію про маршрутизацію викликів, визначає стан оброблення кожного виклику в шлюзі і стан інформаційних каналів, передає інформаційні повідомлення користувачів між транспортними шлюзами, а також між ай пі-телефонами та іншими терміналами, виконує функції обліку вартості послуг. Сервер застосувань A S реалізує логіку послуг. Виклик, який вимагає додаткові послуги або може бути переданий від SoftSwitch до шлюзу доступу для подальшого керування цією послугою. Або сам SoftSwitch може отримувати від шлюзу доступу інформацію, необхідну для виконання логіки послуги. На транспортний шлюз M G надходять потоки мовленнєвої інформації з боку Т Ф З К, він перетворює цю інформацію в пакети і передає їх за протоколом I P у мережу маршрут-, з маршрутизацією пакетів, і все це виконує під керуванням SoftSwitch. Шлюз доступу A G є інтерфейсом між ай пі-мережею та мережею доступу, проводовою або безпроводовою. Передає сигнальну інформацію до SoftSwitch, перетворює призначену для користувача інформацію і передає її до іншого порту цієї ай пі-мережі або в іншу мережу з комутацією пакетів або каналів. Сигнальний шлюз S G забезпечує доставку до SoftSwitch сигнальної інформації, яка надходить від Т Ф З К, а також перенесення сигнальної інформації в зворотньому напрямку. Провідне місце в мережах N G N займає спеціальний протокол ініціалізування сеансів зв'язку S I P. S I P є текстово орієнтовним протоколом прикладного рівня, який призначено для організації модифікації та завершення різних сеансів зв'язку, зокрема з мультимедійних конференцій, телефонних з'єднань, широкомовної розсилки мультимедійної інформації та з'єднань користувачів з різними інфокомунікаційними застосуваннями.
СІП використовують для взаємодії SoftSwitch між собою. Крім того, за допомогою СІП користувачі можуть брати участь у вже активних сеансах зв'язку, а також бути запрошені іншими користувачами до участі у новоствореному сеансі. Отже, N G N – це повноцінна платформа для швидкого створення нових комунікаційних послуг. Значну, значну роль у цьому процесі відіграє SoftSwitch, який забезпечує нові можливості завдяки інтерфейсам прикладного програмування, що ґрунтуються на відкритих стандартах. І Т У Т ініціював процес стандартизації мереж нового покоління в рамках проєкту глобальної інформаційної структури, що обумовило створення ряду рекомендацій. Третє питання. Основні тенденції розвитку телекомунікацій. У перспективі розвитку телекомунікацій помітними є тенденції до мультисервісності, тобто незалежності технологій надання послуг від транспортних технологій, широкосмуговості, яка забезпечить гнучкі і динамічні зміни швидкості передавання інформації в широкому діапазоні відповідно до поточних потреб користувача, мультимедійності, тобто здатності мережі передавати багатокомпонентну інформацію, мовлення, дані, відео, аудіо та інше, з необхідною синхронізацією цих компонентів в реальному часі і використанням складних конфігурацій сполучень. Інтелектуальності, можливості керувати послугою, викликом і з'єднанням користувачами або постачальниками послуг. Інваріантності доступу, тобто можливості організувати доступ до послуг незалежно від технології, яку використовують. Багатооператорності, тобто участі декількох операторів у процесі надання послуги та розмежування їх відповідності відповідно до сфер їх діяльності. Реалізація перерахованих тенденцій дасть змогу вийти на телекомунікаційний ринок мереж з пакетною комутацією для надання як традиційних послуг зв'язку, так і мультимедійних. Традиційними послугами, реалізованими зараз засобами ай пі, є передавання мов-, мовлення через інтернет ВОІП, потокове відео, інтерактивні ігри, інтернет-радіо та інше.
У процесі передавання мультимедійного трафіку через інтернет разом з мережевим і нижніми рівнями починають діяти також верхні рівні обладнання користувача, у яких виконуються протоколи контролю перенесення мультимедійного трафіку з кінця в кінець, алгоритм стискання та кодування інформації. В цілому перехід на I P-основу зводиться до розподілу функцій перенесення інформації та функцій керування перенесеннями інформації через мережу, а також відокремлення функцій послуг та застосувань від телекомунікаційних функцій. Еволюція телекомунікаційних мереж у напрямку N G N відбуватиметься шляхом об'єднання транспортних мереж та мереж доступу як на апаратному рівні, так і на програмному. Складність переходу до N G N пов'язана з тим, що в наявних мережах використовують різне програмне забезпечення. Для того, щоб усунути таке протиріччя, розроблено концепцію відкритого доступу до послуг O S A Open Service Access, що передбачає використання інтерфейсних пристроїв, які забезпечують взаємодію різних мереж. Висновки. Процес конвергенції мереж прискорює розвиток фундаментальних тенденцій у телекомунікаціях, а саме: кардинальна зміна мережевих архітектур, відмова від жорсткої ієрархії мереж, прикметної для концепції E A M S, фундаментальний поділ рівнів транспортування інформації та рівні формування послуг, перехід від телекомунікацій до інфокомунікацій, рівноправна участь у інформаційному процесі всіх учасників, користувачів, мережевих операторів і контент-провайдерів.
Якщо вам сподобався матеріал, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дякую за увагу.